Країна славна і єдина, моя кохана Україна, багато маєш ти творців, у своїх справах фахівців, що на весь світ тебе славляють, навіки пам'ять залишають, і наш незламаний Донбас має творіння на показ.
І живе це диво дивне, щоб усюди знали про таланти землі Донецької. На весь світ прославилася пальма, пальма Мерцалова, її скульптурне творіння. Пальма Мерцалова – це шедевр ковальської справи, творіння чудового майстра Донецького Юзівського металургійного заводу Олексія Івановича Мерцалова, уродженця селища Курахівка Єкатеринославської губернії, який у 1896 році разом з помічником молотобійцем Пилипом Федоровичем Шпаріном тільки за допомогою молота й зубила за 3 тижні виготовили пальму зі шматка цільної рейки. Виготовлення пальми було приурочено до 16-ї всеросійської виставки промислових і кустарних виробництв у Нижньому Новгороді у 1896 році з метою реклами Юзівського заводу. На цій виставці пальма отримала найвищу винагороду – Гран-прі. Олексій Іванович Мерцалов був особисто присутній на цій виставці. Через 4 роки, у 1900 році, на міжнародній промисловій виставці у Парижі пальма Мерцалова також отримала найвищу винагороду Гран-прі. Пальма сприймалася як предмет найбільшої майстерності, щось середнє між підкованою блохою та новаціями Кулібіна. Висота пальми складає 3 метри 53 сантиметри. На верхівці пальми розташований віночок, а навколо стовбура 10 листків. Листки пружинять, хоча виготовлені зі сталі, і об'єднуються у єдиний потужний стовбур. Для пальми також викована діжка. Діжка укріплена 4 рейковими стійками, а навколо діжки укладено 23 металевих кільця різного перерізу. 23 металевих кільця відповідають віку заводу – 23 роки.
Нині оригінал пальми Мерцалова зберігається у Санкт-Петербурзі у музеї гірничого університету. 12 вересня 1999 року точну копію пальми Мерцалова було встановлено в Донецьку на майдані біля виставкового центру «Експо Донбас». Також другу копію пальми Мерцалова встановили в Донецьку на бульварі Пушкіна у 2007 році. Існує копія пальми Мерцалова у Києві в трьох місцях. Це у торговельному центрі «Глобус» на третій лінії, в Києво-Печерській лаврі біля дзвіниці і в аеропорту Бориспіль. Існує копія пальми Мерцалова у Львові біля головного залізничного вокзалу та у Харкові. Копію пальми Мерцалова до музею «Наша спадщина» в місті Селидова було встановлено у 2005 році. Образ пальми Мерцалова з ініціативи Донецького фонду «Обласний скіф» визнано символом відродження України, незалежної і могутньої промислової держави. Існує проєкт встановлення копій пальми Мерцалова у столицях провідних держав світу. Наразі ведеться робота у 70 країнах світу. 12 серпня 1999 році на сесії Донецької обласної ради одноголосно було проголосовано і затверджено новий герб Донецької області, головним зображенням якого була пальма Мерцалова. На святковій стрічці внизу було написано «Можливість доведена справою». Символіка пальми Мерцалова дуже промовиста і має глибокий сенс. Широке листя гілястого дерева якби уособлює усі сфери людської діяльності, об'єднуючись у єдиний потужний стовбур. Стовбур символізує єдність і цілеспрямованість. Стовбур йде у землю, символізує багатство землі Донеччини. Стовбур, увінчаний пальмовим листям, символ успіхів, символ першості. Стовбур, виготовлений із міцного металу, з'єднаний з надрами, символізує наше процвітання нашої землі та джерело сили.